Об'явлення, перший розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною, і, оглянувшися, побачив сім свічників золотих, і посеред семи свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо цих два вірша, ми бачимо той опис видіння, про який описує нам безпосередньо автор. Ми бачимо Сина Людського, який знаходиться серед семи золотих свічників. Це картинка, яка може означати багато цікавого і корисного для нашого пізнання, і особливо для нашого духовного збагачення і спасіння. І ось перше значення ми читаємо у двадцятому віршові цього ж розділу, яке дає повну таку картину і опис. Таємниця семи зір, що бачив ти їх в правиці моїй, семи свічників золотих, сім зір, то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. І так, безпосередньо сім свічників, то є сім церков. На цьому можна завершити нашу тему, але коли ми читаємо і дивимося на саму побудову речення, то тут йде наголос не тільки на це значення, яке ми знаходимо, що сім свічників – це сім церков, перше якби значення, але також йде значення і пояснення про те, що і ми є тими церквами, або вірніше тими свічниками, про які описується в дванадцятому і тринадцятому віршах. Тому що ви є світло для світу, сказано. І не може е, сховатися місто, що стоїть на верховині, і свічник не ховають, але запалюють і ставлять на видному місці. Це Матвія п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Ми це говорили про церкви, ми говорили про нашу духовність. Також можна тут згадати про те, що і Слово Боже також є світильник. сто вісімнадцятий псалом, сто п'ятий вірш сказано: «Для моєї ноги твоє слово світильник і світло для стежки моєї». Або ось друге Петра один дев'ятнадцять сказано: «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що до нього вважаєте, як на світильника, що світить в темному місці». І так, ми не можемо, читаючи ці вірші, пропускати ці значення, але важливо нам також і їх використати в цьому контексті, і вони таким чином збагачують наше значення, знання і розуміння цього тексту. Але я сьогодні хотів би звернути увагу на четвертий аспект і четверте значення. Адже ми говорили, і я буду повторювати кожен раз е, при необхідності про те, що книга Об'явлення має чотири різних е, значення. Перше – це буквальне значення.
про те, яке описано в буквальному значенні. Сім церков – це безпосередньо сім церков. Коли ми будемо читати їхні назви, це були буквальні церкви в реальному світі, в реальну епоху. Но в той же самий час це є періоди історичні або пророчі періоди. Це друге значення. Третє значення – це безпосередньо моє життя, моя духовність, моє спасіння. І четверте, безпосередньо, ми читаємо книгу Об'явлення, там сказано, що це книга Об'явлення Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос об'явлений або показаний, явлений нам. Так от, четверте значення ми знаходимо в посланні Йоанна, друге послання Йоанна, п'ятий вірш. Бог є світло і немає в ньому жодної темряви. Або світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Це безпосередньо перший розділ, п'ятий вірш Євангелія від Йоанна, де сказано, спочатку було Слово, і Слово було Бог. Так от Ісус Христос також названий світлом. Так от, вертаючись до нашого тексту, який ми розглядаємо, де сказано посеред семи свічників, тут ми бачимо таку картину, що Господь Ісус Христос безпосередньо є цим світлом. Іоанн не просто побачив, він якби обмальовує або описує нам картину, в якій сказано про те, що е, свічники горіли. Та вони означають церкви, так вони означають наше духовне становище, вони означають Слово Боже, але ці свічники означають світло Господа. Тобто Господь, який був явлений йому, він не був явлений в темряві якійсь, в чомусь такому незрозумілому, він був явлений в світлі. І коли ми читаємо про те, що Бог створив світло, так от він і є цим безпосередньо світлом. Тобто тут якби сказано, що син людський не просто явився як син людський на якійсь комусь фоні, в якійсь картині. Тут сказано про те, що Ісус Христос, Він є світло для світу, і Він явився Іоаннові, щоб показати це світло. Світло – це не просто. В нашій мові навіть є таке слово «освіта». Освітити. Тобто людина, яка без знання, пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними. Вона освітить вас, покаже вам дорогу. Світло – це в першу чергу е, дороговказ. Вночі, коли ми йдемо дорогою, навіть якщо і знайомою, а тим більше незнайомою, ми намагаємося користуватися допоміжним джерелом світла. Вдень нам простіше, в нас є сонце, світло, але нам кожен раз, коли ми рухаємося десь, потрібно світло. Так от, Іоанн бачить Сина Людського, який знаходиться серед семи свічників. Він бачить Сина Людського, який не просто показує йому дорогу, він її освітлює. І освітлює не просто якимось світлом додатковим, а він є джерелом цього світла. І він веде до цього. І ось Псалом тридцять п'ять десять сказано: в тебе джерело життя, в твоїм світлі ми бачимо світло. Тобто Бог не має темряви. Коли ми вмикаємо світло, додаткове світло, ми бачимо темряву в якихось закутках, навіть коли сонце світить яскраво, є тінь, є якась темрява, але коли Господь світить, темряви немає. Він освітлює все, всю нашу природу, все наше єство. І ось на заключення е, Івана один дев'ять. Світлом правдивим то був той, хто просвічує кожну людину. Світлом, тобто Господь є той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Амінь.